Всім привіт! Ви на YouTube каналі компанії ВЕСТ, і ми нарешті повертаємося до вас з новими силами і новим контентом. Ми оновили наш майданчик в місті Львів, Сокільники, Кільцева дорога. Величезний асортимент як по навісному обладнанню. Там в ангарі, хто в нас був, знає, що величезний вибір є по китайських міні-тракторах, і на дворі стоять зазвичай японські трактори, також китайські. Словом, не суть, хто цікавиться сільськогосподарською тематикою, запрошуємо місто Львів, Кільцева дорога, Сокільники і наш другий магазин, місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32. В сьогоднішньому відеогляді ми покажемо вам ось такого красення ISEKI GEAS 37. Якщо говорити про японські міні-трактори, а цей трактор пригнаний з Японії, то це рахується великим міні-трактором, хоча це все відносно. Але давайте перейдемо до суті і почнемо розповідати вам про технічні характеристики даної моделі. Як ви розумієте з назви, в цього трактора потужність 37 кінських сил і видає цю потужність чотирьохциліндровий дизельний атмосферний двигун. Даний тракторець є вже повністю підготовлений для продажу. Двигун є обслужений, в ньому замінені всі фільтра та мастила. Він не димить, не сапонить, не йде, не тече, не підтікає, з ним все окей. А я нагадую, хто не знає, що ми на всю техніку, яку продаємо, в тому числі вживану японську, надаємо гарантію. Гарантія на цей трактор 6 місяців. Отже, з потужністю ми розібралися, двигун 4 циліндри. Давайте поговоримо про шини. Трактор приїхав на рідній резині, бріджстоунівська резина, розмір передніх шин 8 на 18, задні 13,6 на 26. Богдан, покажи зблизька резину. Резина задня взагалі в чудовому стані, карби там не стерті, є якісь такі невеличкі мікротріщини, але для японських тракторів це не страшно. Передня резина виглядає значно гірше, але я думаю, що ми її замінимо, і тут буде стояти новенька БКТшна резина 8 на 18. При цьому колія цього трактора складає 120 см, а вага орієнтовно тонну 600. Йдемо, станемо позаду трактора і поговоримо про його задній навісний механізм. В цьому тракторці він, звичайно, що трьохточковий, іншого й бути не може. Досить потужна навіска, вона має боковий плаваючий нівелір. У нас виведений тумблер примусового керування цим нівеліром позаду. Це дуже зручно, можете собі налаштувати з вулиці там фрезу чи плуг і сісти вже в кабіну і пам'яттю фрези керувати і працювати цим. Також позаду у нас є зчіпний пристрій для причіпа. Вже не треба ніякої серги додумувати, він зроблений під палець. І у нас шестишліцевий вал відбору потужності, який має 4 швидкості, і він крутиться на цих 4 швидкостях, окремим ще важелем вмикається зліва направо і в зворотню сторону. Тобто 8 швидкостей, 4 вперед і 4 назад. Йдемо в кабіну, це сама цікава частина трактора.
Модель GEAS 37, трактор з кабіною високою. Я з своїми габаритами, а це 183 см росту, почуваюся тут просто дуже комфортно. В мене і зверху є дуже великий запас, і в ширину також сидіти дуже зручно. Сидіння у нас підпружинюється, тут зупинятися ми не будемо, а пропоную зупинитися на коробці перемикання передач. Але для цього потрібно перейти на іншу сторону. Чим цікава дана коробка перемикання передач? У нас є 4 механічних діапазони, і у нас тут є такі дві додаткові кнопки, які будуть вмикати швидкість. Коли ми вмикаємо діапазони, витискати саме зчеплення обов'язково, а коли ми перемикаємо швидкість, це робити не обов'язково. Трактор буде розуміти сам і, відповідно, буде там збільшувати чи зменшувати швидкість. Це така напівавтоматична цікава коробка перемикання передач. Само собою, що вона реверсивного типу, у нас є реверс. І взагалі з важелів керування, що стосується біля керма, у нас є там вмикання світла, у нас є ручний газ, і ось тут у нас виведена пам'ять фрези. Це також вже стандартно і дуже типово для всіх тракторів. Ви можете виставити потрібну вам глибину і лише от одним взмахом пальця, можна сказати, ви фрезу піднімаєте і опускаєте на те положення, на яке була виставлена пам'ять. З бонусів це те, що в нас регулюється по висоті саме кермо, можна відрегулювати під себе. Напрацювання в даному тракторі 1393 мотогодини. Також в комплектацію цього трактора у нас входить кондиціонер. У нас є кабіна з опаленням, це само собою зрозуміло, але також додатково є кондиціонер. Тобто працювати буде максимально комфортно і кожен раз дивуюся, тому що трактор, до речі, про рік, трактор 94-го року, і ще в 94-му році, коли там нас всі їздили на ВАЗ-20, різних типу ВАЗ, і вважали це супермашиною, то японці в трактори ставили кондиціонери. Подумайте про це. Окей, з цим ми розібралися. Трактор, само собою, що колісну формулу має 4х4, у нас передок підключається механічно, він підключається насправді тумблером. Дуже таке цікаве рішення від японських інженерів, ви зараз це побачите. І також у нас трактор має функцію швидкого розвороту або так званого оберту на місці. Педальний вузол абсолютно стандартний, зчеплення, роздільний тормоз, можна приторможити одним колесом, і газ. Тут у нас є вал відбору, який перемикається, в яку сторону крутитися, і стандартне блокування диференціалу. Навіска ось цим важелем піднімається або опускається, і додатковий блок керування нівеліром, пам'яттю фрези, рівнем заглиблення також в цьому тракторці присутні. Є абсолютно все для комфортної роботи. Також в комплекті з цим трактором йде ґрунтофреза, її розмір 180 см робочої ширини. Вона буде з абсолютно новими ножами, фреза зараз якраз обслуговується. Тобто ми її також обслужимо, щоб вже все було готове для роботи. Давайте заведемо.
Двигун у нас має по одній свічі на кожен циліндр, я маю на увазі розжарювання, тому заводити його в будь-яку пору року не буде проблемою. Робота двигуна дуже м'яка і дуже приємна. А про шумоізоляцію я взагалі мовчу. Подекуди краще, ніж в сучасних автомобілях. Потестувати даний тракторець ви можете на нашому майданчику в Сокільниках на кільцевій дорозі міста Львова. Ми працюємо з 9 до 6 з понеділка по п'ятницю і субота-неділя до 3 години. Тепер давайте про вартість, адже це саме цікаве. Актуальна вартість такого трактора коштує 14 300 доларів в комплекті з ґрунтофрезою. 14 300 – це сюди входить у нас 6 місяців гарантії на трактор, пакет документів для реєстрації, само собою, і, звичайно, що доставку, якщо ви десь там недалеко від нас, в межах 300-350 км, ми організуємо. Якщо ви далі, це не проблема, ми домовимося, дзвоніть за номером телефону, вказаним на екрані, і ми також трактор вам доставимо. Тому все, що ми хотіли, ми вам, в принципі, показали. Від вас просимо підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео, можливо, написати якийсь коментар, якщо у вас залишилися додаткові запитання. І нагадуємо, що вся актуальна інформація буде в описі до цього відео, там всі активні посилання і всі потрібні речі, які вам потрібно знати про нашу компанію і конкретно про цей трактор. Дякуємо за перегляд і до зустрічі на нашому YouTube каналі.